А ось Юхим, балясний з Кишинева, не те, щоб красень був, проте він має дім на старість мари з неба. Чорнявку файну бачити умів. І я йому знайшов вже наречену, і не одну, а у Відні є Арон Свідерський. Життя прожив затятий холостяк, бажає спробувати та кепсько, бо догодить такому, хто зна як, адже він хоче грамоту. Але цього недостатньо. Бажано володіння музичним інструментом. Я йому кажу, з такими лише морока пропадеш, а йому заманулося, як сльотами криги. А ось візьмемо Бердичів, а там Семен Мельдоніс, дуже не дурак, відмінний зір, а окуляри йому личать, хоч зараз шлюб міцний кулак. Ось таке і справжнє діло, мадам Голда, якщо діяти вміло, можна навіть дуже швидко.